Всім привіт! Привіт, дітки! А що ми будемо робити з вами сьогодні? Ми будемо гратися з ляльковим будиночком. Ось ляльковий будиночок. Ми будемо гратися і будемо вивчати меблі. Ми будемо розставляти меблі в ляльковому будиночку. Допоможіть мені розставити меблі. Допоможіть мені, будь ласка. У будиночку у нас є ванна кімната. Ось тут, ось тут буде ванна кімната. Що там повинно бути? Мабуть, там повинен бути умивальник. <laughs> Умивальник. Ось у нас є умивальник. У нього тут є шухляда, відкривається. Є дзеркало, так? Дзеркало, є кран, є водичка, холодна водичка, там, де синій колір, гаряча водичка, там, де червоний колір. В умивальнику ми можемо помити ручки, вмитися, так, і почистити зубки. У нас є ось така лялька. Ось така лялька в мене є. <laughs> Вона мені допоможе, вона покаже. Ось умивальник і лялька ось так чистить зубки і миє ручки отак. Отак от. Лялька миє ручки в умивальнику. Отже, умивальник ми ставимо ось сюди. Тут у нас буде ванна кімната. Що у нас ще має бути тут? Також в нас має бути душ, душова кабіна. Ось душова кабіна. В душовій кабіні можна приймати душ. Ось так лялька буде ставати і приймати душ. Ось у нас навіть є душ. Ось так він знімається і ми можемо приймати душ. Душову кабіну ми також поставимо ось сюди, в ванну кімнату.
Що у нас ще має тут бути? Звісно, ванна. Окрім душової кабіни, можна приймати ванну. Ванну. Ось так лялька в нас може лягти в ванну, і в ванні можна купатися. Купатися в ванні можна. І, звісно, нам потрібен також туалет. Туалет або унітаз. В туалет ми ходимо по великому або по маленькому, правда? Поставимо ось тут. В нас має бути кухня, правда? В кухні обов'язково має бути плита і духовка. Ось у нас є плита, плита, зверху над плитою витяжка і духовка. Духовка відкривається і можна там готувати. Поставимо плиту на кухню. Ось тут у нас буде кухня. Ось тут буде кухня. Звісно, що найголовніше на кухні? Це холодильник. Ось у нас є холодильник. В холодильнику зберігаються продукти, щоб вони були завжди свіжими. Ставимо холодильник. У нас буде холодильник на кухні. Ще нам потрібно на кухні кухонна стільниця. Кухонна стільниця, на якій можна готувати, нарізати щось, готувати. Також тут є кухонні шафи, де можна зберігати кастрюльки і різне кухонне приладдя. Поставимо сюди на кухню у нас кухонну стільницю. Далі давайте спробуємо розкласти меблі у спальні. В спальні нам потрібно ліжко. Ось у нас є ліжко. Ліжко. Давайте поставимо його сюди, в спальню, так? І ось, наприклад, покладемо нашу ляльку. Спробуємо покласти ляльку в ліжко, щоб вона спала. І ще ми вкриємо ляльку ковдрочкою. <laughs> У нас є ковдрочка. Вкриємо ляльку ковдрочкою, і тепер вона спить.
Ще нам потрібна в спальні шафа. Шафа для одягу. Ось шафа можна відкрити, тут можна повішати речі і поскладати речі можна на полицях. Поставимо нам шафу в спальню. І ще в нас в спальні може бути ось така тумбочка з дзеркалом. Це називається столик для макіяжу. Можливо, у твоєї мами є такий, і вона за ним фарбується, робить макіяж або розчісується. Так? Ось сюди поставимо столик для макіяжу. І ще давайте поставимо в спальні лампу, щоб у нас було світло. Ось така лампа. Ми її поставимо, щоб було більш затишно і щоб було більше світла. Також давайте поставимо дитяче ліжечко. Дитяче маленьке ліжечко такому, да? Таке маленьке ліжечко дитяче, в якому малятко спить. І можна його так от гойдати. А-а-а, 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 і малятко засинає. Можемо поставити його ось сюди, у іншу кімнату. Так? Давайте тепер поставимо у вітальні диван. Ось у нас є диван. Диван. Давайте його поставимо. Ось у нас вітальня. Поставимо сюди диван. І ще потрібно крісло. Ось у нас крісло. На кріслі дуже зручно сидіти. У нас є диван, у нас є крісло. Поставимо їх ось так поряд. А ще ми можемо поставити у вітальні камін. Камін, ось камін. У каміні всередині там горить вогонь. Там вогонь горить. Дуже тепло біля каміну і затишно, особливо взимку. Поставимо ми камін. І ще можемо поставити телевізор. Ось у нас буде телевізор. Телевізор також поставимо у вітальні.
Ось такий у нас гарний будинок. Якщо хтось захоче прийти до нас в гості, він постукає в двері. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. І двері господар відкриває і запрошує у свій будинок. М-м, що не вистачає нам в будинку? Ще нам не вистачає собачки, яка б охороняла наш будинок. У нас є ось така гарненька собачка, і вона буде жити у будці. У нас є будка, будка для собаки. Внизу поставимо. І тут буде жити в будці собачка наша. Ось тут вона буде. Ось так ми розставили всі меблі. Такий гарний будиночок у нас вийшов. Дякую, дітки, що допомогли мені розставити меблі в будиночку. Дякую, що дивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Дякую, до нових зустрічей, до побачення!